Так, здорово, люди. Здорово, народ. Так, у нас продовжується е, тут робота по цій кімнаті. Тут було купа мислей, як би то зробити по-людськи, щоб було все чітко. Ми почали цю роботу з того, що кладемо плитку перше на підлозі. Бо так як у нас хата по старому фундаменту мурувалася, і у нас тут фундамент <laughs> паралелограм, у нас майже практично немає жодної рівної стіни. Ну, я так приблизно вирішив відштовхуватися від цієї стіни. І від цього, з цієї зливної горловини, що я тут зробив. Тобто я почав кутом, звів туди. Під правило я відносно вдарив так приблизно на око, відносно відвів від стіни е, ту саму відстань, що і вийшло мені під батареєю, щоб хоча б більш-менш зробити одинакову відстань плитки по стінах. Ну, тут плитка сходиться типу під стіну. Там прийдеться по-любому тоді робити полосочки. Ну, там полосочки будуть незначні, там буквально сантиметровки. То, в принципі, не є серйозно. А ця сторона у нас практично, от, от та сторона у нас плитка виходить тютля в тютельку і десь приблизно от поки закінчаться труби. Тут у нас стіна тікає трошки до середини. Відповідно, тут плитка буде підрізатися. Тобто, коли роблять плитку, так стараються робити завжди. Ну, так я просто так замічав і сам робив, що коли заходиш в кімнату, щоб не було, ота стіна, щоб не було в полосочках. Зачасту робиться так, щоб було більш-менш одна велика плитка. Тому закінчення плитки і полосочки я вирішив зробити під цією стіною. Там, хай може когось буде критика і тому подібне. Я розумію, там не треба зразу мене критикувати, що перше кладуться на стіни, я це знаю. Я так клав по всіх інших кімнатах. Ну так як вийшло, у нас плитка перша дісталася ця. І нам перше треба, щоб була вже готова підлога. На стіни я, я кладу плитки на стіни чисто, так що в випадку чогось я ці полосочки докладати ще не буду. Я буду класти стінку на, пли, на плитку на стіни і тоді буду докладати полосочки. Тобто вона вийде майже на одне те саме. Починаємо з чого? Треба виставити, як то кажуть, перпендикулярність відносно якоїсь стіни. Я виставив перпендикулярність до цієї стіни, підправила і взяв одну пачку плитки, виложив повздовж, я кажу повздовж, поперек, аби виставити оцей участочок. Приблизно зараз виглядає так. Зараз я замішую розчин і буду класти відповідно ряди. І вже від цих відштовхуватися рядів буду йти в одну і в другу сторону. Так само, тобто підріжу плиточку. Там кутик, в принципі, виріжеться тільки.
Стяжечку ми зробили досить файно. Я от правилом поганяв, тут мінімум розчину піде. Я думаю, буде супер. Ну, це так, для починаючих, ті, хто ніколи не вміє класти плитку, це так, просто покажу, як кажу, на свій хлопський розум, як воно приблизно виглядає. Завжди, коли от заходить, от ці двері, через ці двері заходиться, відповідно, та стіна, ну, рекомендується, щоб було красиво, не повинна мати полосочок. Ці стіни, то вже коли заходиш, то таке. І е, із-за того, що у нас ця стяжка має кімната стьок, тут ось стьок, тобто це найнижча точка. Там кути, відповідно, вони йдуть найвище. Е, скажімо так, нахил у нас вийшов півтора-два сантиметри. Тобто незначний, незначний нахил на такому великому участку. Але на плитці, ну, є вірогідність, що будуть чуть-чуточку скакати бортики. Тобто, може, от на, епіцентром, оцей участок буде епіцентром неровностей, скажімо так. Ну, е, такі речі просто кладеться дрібнішою плиткою, зачасту з меншою. Ну, тоді немає тих переходів. Із-за того, що у нас плитка тридцять три на тридцять три, мається на увазі така велика, ну, це ще не п'ятдесятка, це ще півбіди. Я думаю, ми якось це згладимо. То невелика відстань, на такій відстані півтора сантиметра, то буде нормально. Добре, замішую розчин, кладу перші ряди. Так, ще захотів зазняти. Використовую я Е С дванадцять клей для плитки термостійкий, бо у мене підігрів підлоги є. Це так, щоб нікого не виникало питання, чому термостійкий. Фірма Єврозіт. Сухі будівельні суміші. Так, люди, хороша робота, день маленький. Паралельно робив ще одну роботу. Поки почав тут мазюкати, виставляти. Дуже швидко збіг день. Вже, в принципі, сьома година. Ну, ще роботу будемо робити, правда. Це, коротше, на це в мене пішов один мішок двадцятип'ятикілограмовий суміші. Тут у нас трошечки, ну, таки там менше пішло. Іменно цей участок ми щось трохи колись тяжко робили, трошки завалили, зробили яму. От як видите, підправило. Все чітко. Накинув сюди на цю стіну на край плитку, відповідно, по ній роблю сюди. Як бачите, ніякої щілинки немає, все чітко. Так само тут все чітко.
І відповідно тут все чітко. Тільки от у нас що йде на що. Ми ставили цю штуку по васервазі, щоб воно було рівненько. Але у нас тут виявляється плитки йде під кутом. От тут ми трошки протупили, нам треба було оцю штучку чуть-чуть нахилити, типу як повернути. Ну, я просто не, не, не знав, як буду <laughs> плитку класти. Тому відносно плитки тут виходить чуть-чуть як бортик. От оцей виріз. Цей нахил тут у нас дотримаємося, дотрималися, тут так само дотрималися. А тут трошки буде бортик, ну нічого. Слідча плитка тут буде. Коротше, типу вона трохи буде, як це в квадраті, буде як чуть-чуть завалений, чуть-чуть донизу, цей бік. Я думаю, нічого страшного. В цілому це виглядає так. Зараз я ще один мішок розведу і йду в ту сторону. У мене, правда, тільки один мішок лишився на сьогодні. Це на два заміси, на два ведра великі. І сьогодні будемо завершувати. Я вже, напевно, знімати в цій частині не буду, я буду робити з двох-трьох частин це відео. Я думаю, з двох навіть. В цій, в цій частині, от я зараз ще тут докладу плитки, я вже знімати це не буду. Я думаю, це вже достатньо ясно. В принципі, і слідуюча частина вже. Я, я, зроблю, я коротше, зроблю такий відеоогляд, як то воно вийшло у мене завершення. Ну і там потім затірку, швів і все таке. Так, так як я казав, у нас тут во, е, бачите, в ту сторону у нас виходять рівні плиточки. Отам, правда, десь, напевно, буде одна-дві полосочки піде. А от тут ми вже, виходить, бачите, вже почали плитку різати. Тобто це у нас стіна тікає до середини. Це є хата прибудова, тому тут у нас, відповідно, цей кут, він типу як трошки сюди завалений. Я мусив розподілити довжину цю і ту до дверей, щоб у нас плитка вийшла рівно, а не косо до дверей. Тому я міряв, щоб було однаково відстань до тих дверей і відстань до цих дверей. Тобто я розмістив перпендикулярність плитки відносно двох дверей. Ну, а там вже як виходить. Тут е, змістив так, щоб більш-менш виглядала ціла плитка. Ну, тут трохи під батареї прийдеться таку легоньку сантиметрову полосочку чи півтора сантиметрову додати. Тут вона ціна вроді би чуть-чуть вийде десь такого, напевно, тут в цьому участку десь до двох. Може і не вийде, може буде якраз нормально. Добре, народ. В цій частині поки що все. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписуватись на канал, тут такі пальчики ставте. Вони дуже мені корисні. Всім дякую, па.